А до речі, про позицію, я десь не знаю, чи це правдивий факт, що ти до 17 років говорив українською, вступив в університет, перейшов на російську.
Так. Так. Так.
А коли ти перейшов назад на українську, ну взагалі чого так сталося?
24 лютого.
Ти з 17 років до 24.
Я в Вінниці розмовляв виключно, ну як українська. Вінницька українська — це сурж. Ну, тобто, я зараз от переслухаюся, як мама там говорить, це сурж. Чистий сурж. Але я спілкувався українською, російською я знав тільки з того, що я читав книжки, яких не було українською в перекладі. Причому кончені книжки. Я взагалі Таня Гротер, Мефодій Буслаєв. Ну, коротше, Дмитрій Ємець — це мій Ірсо. <laughs> Виходить, який підсаджував мене на російську мову. Ось. А потім я переїхав в Харків, і там було оточення російське, і я міг продовжувати розмовляти українською, але я, ну, мені, коротше, я такий, хочу бути в цій компанії і хочу розмовляти російською. Я міг, типу, розмовляти українською, я не кажу, що це оточення зробило так, що я розмовляю російською. Ні, я сам такий, ну, буду розмовляти російською. І просто ще КВН-команда. Я ще, що якось десь з кимось ми спілкувалися, і я зрозумів, що КВН дуже сильно зросійськомовив всіх.
Угу.
Бо такий був стереотип, я не знаю, скільки вам скільки тобі, 18?
42.
42. Ну, в той час, коли я грав КВН, то коли якийсь був україномовний персонаж в команді російськомовній, то це, скоріше за все, був якийсь, просто вони хотіли показати когось із села. Досить часто такий був стереотип КВНівський.
Так, робили.
От, і через те російськомовні команди, по типу, якщо ти туди був україномовним, то тобі одразу навішали якийсь стереотипний ярлик.
Угу.
І це, коротше, супер тупа штука. От, і того у нас ще була команда КВНовська російськомовна, і все, 10 років Воробушек почався російськомовним, і все, 10 років російськомовним. А 24-го я такий, ні, все, я україномовний.
Молодець, що прийшов. Молодець.